Напередодні Міжнародного дня боротьби з фашизмом та антисемітизмом у Кіровограді вшанували жертв Голокосту. Біля пам'ятного знака жертвам Голокосту зібралися представники єврейської національності, громадських організацій та влади. Хвилиною мовчання вони вшанували жертв нацистського режиму та поклали квіти до монументу.
Мы собрались здесь, у памятного знака, где в сентябре тысяча девятьсот сорок первого года фашисты, оккупировав наш родной город Кировоград, свозили сюда евреев, а затем отвозили их на расстрел. Было уничтожено здесь, в Кировограде, в валах, около тридцати тысяч невинных людей. Они были убиты только за то, что были евреями.
Це страшні цифри. Е, Все прогресивне людство сьогодні згадує про ці страшні роки, с- ві- віддає данину пам'яті безневинним людям, які загинули тільки із-за того, що вони були людьми іншої національності.